Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони двокольорні, червоний, білий. Мають тридцять шість світлодіодів, дуже яскраві, дуже класно світять. Працюють вони від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Мають гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри: ширина сто двадцять міліметрів, основа вісімдесят на сорок міліметрів і монтажна відстань отворів п'ятдесят п'ять міліметрів. Вони не бояться вологи, дуже класно світять. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.